Донорів усіх груп чекають в обласному центрі служби крові. Там, кажуть, порівняно з мирним часом потреба у них зросла вдвічі. Суд наклав арешт на ділянки й будівництво біля Свято-Успенської церкви у Рівному. Триває підготовка бійців новоствореної бригади Нацполіції «Лють». Вони вчаться надавати домедичну допомогу та влучно стріляти.
Ну, якби мені це нічого не коштує, і людям допомогти. Ніхто не боїться. Всі, всі хто, хто хоче здати, всі не бояться.
Владислав Загробський працює поліцейським у Вінниці. Нині він проходить навчання у Рівному. Сьогодні чоловік разом із колегами прийшов здати кров. Каже, це його п'ята донація.
В себе вдома в Вінниці здавав. Ну так, там, де в футбольному клубі грав, попросили, там треба людям. Ну і так, коли просять, здаю, коли людям потрібно. Хай не байдужі, приходять, допомагають, бо в такий складний час потрібно здавати кров людям. Нас потребують і військові, і багато людей потребують.
На сьогоднішній день наш центр потребує всіх груп крові. Ми маємо завдання по забезпеченню еритроцитами якраз тих лікувальних закладів, якраз прифронтових областей, тому що самі розумієте, що потреба там дуже велика і багато областей взагалі ну, не, не можуть забезпечити достатню кількість еритроцитів.
Зі слів директорки обласного центру служби крові Ліни Михальчук, з початку повномасштабного вторгнення потреба у донорській крові зросла вдвічі. Разом з нею вдвічі збільшилася й кількість охочих її здати. У центрі, каже, раді усім донорам, але перевагу надають постійним.
Добре, коли ці донори постійні, коли вони приходять мінімум два-три рази в рік, а донором крові можна бути не частіше якраз в шістдесят днів, тому що ці донори, вони вже навчені, як потрібно харчуватися, які вимоги до донора, що потрібно відпочити, що не потрібно е, якісь ліки перед цим вживати, алкоголь.
Тим, хто стає донором вперше, спочатку визначають рівень гемоглобіну, групу крові та резус-фактор. З лютого минулого року почали робити тести на кел-антигени. Вони можуть бути двох видів – негативні або позитивні.
Бачите?
Це ми определяємо групу, це ми определяємо резус, а це определяємо кел. Оце кел мінус, оце кел мінус, оце кел мінус.
Зі слів медичного директора Центру служби крові Івана Рябченко, переливати КЕЛ плюс тим, хто має КЕЛ мінус, небезпечно.
Це як несумісна кров. Реакція буде відповідна в залежності від об'єму перелитої крові, частоти перелитої несумісної крові, а також стану пацієнта, який, якому зробили трансфузію. От. Якщо це дуже часто відбувається, переливання потребує людина внаслідок захворювання якогось, то це край негативно і може навіть призвести до летальних випадків.
Сказати, що людина, яка КЕЛ позитивна, не може бути донором, це невірно. Вона може бути донором, але донором не еритроцитів, тобто не цільної крові. Вона може бути донором тромбоцитів або плазми. Але оскільки в нас на сьогоднішній день плазми в області достатньо, навіть, можна сказати, з надлишком достатньо, тому е, ці люди, яким визначено, що вони КЕЛ позитивні, при бажанні вони можуть стати донорами тромбоцитів.
Ольга Ворищук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Наприкінці березня поблизу Успенської церкви на вулиці Шевченка почали підготовку ділянки до будівельних робіт. Тоді ж голова О С Б Б будинку на вулиці Кавказька, п'ятнадцять, який знаходиться поруч, звернулась до органів влади.
Десь за тиждень перед Паскою з'явились будівельники, які почали заїхали екскаватори, почали розчищати земельну ділянку і встановлювати дерев'яний паркан. Мешканці зразу вийшли, почали цікавитись, які є документи на дане будівництво. Документів нам не, не, не показали. Вже другий день, коли ми не спостерігаємо будівельників на даному об'єкті.
Успенська церква є пам'яткою архітектури національного значення. Відповідно, погоджувати будівництво має Міністерство культури та інформаційної політики. Раніше повідомила Суспільному начальниця обласного управління культури Любов Романюк.
До Рівненської окружної прокуратури надійшло звернення від Міністерства культури та інформаційної політики України щодо здійснення будівельних робіт за адресою вулиця Шевченка, сто п'ятнадцять в місті Рівному з порушення вимог чинного законодавства, зокрема в частині будівництва в зоні, охоронній зоні, в якій знаходяться пам'ятки архітектури національного значення. Було розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят шостою та частиною першою статті двісті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Після відкриття кримінального провадження спеціалісти міських управлінь культури, містобудування та архітектури, а також управління земельних відносин розпочали перевірку будівництва, каже Роман Дзецько.
За результатами вказаної слідчої дії з відповідними спеціалістами було констатовано факти порушень будівельного законодавства при здійсненні будівництва відповідного житлового будинку.
За результатами чого судом було задоволено клопотання органу досудового розслідування про накладення арешту на дві земельних ділянки за вказаною адресою, а також, а також незавершеного об'єкта будівництва з забороною відчуження, користування, а також подальшого проведення будівельних робіт на вказаних об'єктах.
Адвокат забудовників Олексій Домецький повідомив Суспільному, що з рішенням суду про арешт ділянки і будівництва він та його сторона не погоджуються і будуть його оскаржувати. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Понад двісті сімдесят пожеж виникло на території Рівненщини з початку цього року. Про це повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. На цих пожежах рятувальники виявили тринадцять загиблих людей, ще шестеро травмувалися. Також пожежникам вдалося врятувати сімнадцять людей. Зі слів Дмитра Мельника, основні причини загорянь – коротке замикання електромережі, порушення експлуатації печей та необережне поводження з вогнем. Намагався підірвати транспортний об'єкт у Рівному та здавав позиції Зе Ес У. У таких діях підозрюють чоловіка, який, ймовірно, під виглядом волонтера збирав розвідувальну інформацію для ворога. Як повідомила сьогодні речниця ес бе у в області Анна Свінціцька-Савчук, слідчі завершили досудове розслідування, в результаті якого вдалося з'ясувати, що шістдесятисемирічний чоловік у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках входив до так званої п'ятої окремої мотострілкової Донецької бригади імені голови Де Ен Ер Захарченка. Його затримали, коли він через месенджер намагався повідомити співробітнику Головного управління Генштабу Росії дані про розташування українських військових.
Фігурант має посвідку на постійне проживання у Р Ф та з дві тисячі чотирнадцятого року виконував ворожі завдання у складі угрупування «Оплот» та батальйон «Хан». У вересні минулого року зловмисник повернувся до Р Ф, де отримав нове завдання, яке полягало у здійсненні розвідки та вчиненні диверсії на ключових об'єктах транспортної системи України. За процесуальне керівництво обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Матеріали справи скеровано до суду.
Так відбуваються двотижневі навчання у воєнізованому підрозділі поліції «Лють». Новобранці вчаться надавати домедичну допомогу та вправляються у стрільбі. Стартували навчання два місяці тому у тренінговому центрі Нацполіції Рівненщини. За цей час вже випустили три групи бійців, які пройшли всі етапи відбору і потрапили у підрозділ. Це сто три новобранця, з них четверо жінок. Крім того, до лав бригади вступили п'ятдесят чотири працівники поліції області.
Планується, що ці бійці воюватимуть на передовій, зокрема, виконуватимуть штурмові дії, знешкоджуватимуть противників та займатимуться розвідкою. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.
В обласній бібліотеці відбулися урочистості з нагоди річниці прийняття Польщею Конституції у тисяча сімсот дев'яносто першому році. За словами віцеконсула Генерального консульства Польщі у Луцьку Матеуша Маршалика, попри те, що ця конституція не є діюча, для сучасної Польщі вона є символом свободи і незалежних традицій держави, яка наприкінці вісімнадцятого століття перебувала під іноземною окупацією.
Сьогоднішнє свято дуже важливо, тому що воно показує, як Польща старалась тоді реформуватись, позбавитися залежності від Росії, в якої вона була в вісімнадцятому столітті.
Захід приурочений і вдячності польському народу за те все, що він робить. Бо ми бачимо, що декілька було країн, які подали від самого початку року Україні. І, зокрема, одна із цієї перших держав – це була держава Польща. Польський народ – це народ братній, який завжди допоможе Україні. І якщо ми будемо разом, Польща і Україна, дійсно ми переможемо в війні. І майбутнє тільки європейське може бути в співпраці з поляками.